Palit Dual R T X сорок сімдесят. Найдоступніша в Україні карта з цим чіпом, але те, що героїня сюжету дуже цікава завдяки ціні і чіпу, і дванадцяти гігам відеобуферу, це одне. А чи варто економити на виконанні і брати щось подібне? Ну, там backplate, пластик, температури, все це подивимось. Але особисто мене тішить, що карта в іграх споживає так сто шістдесят, сто вісімдесят до ста дев'яноста ват, не більше двохсот, а це означає перше, що на охолодженні виробник може зекономити, і також на живленні. А головне, і споживач може зекономити на блоці живлення, адже навіть чесних п'ятсот ват блоку їй вистачить. І давайте по порядку. Ось така мініатюрна, я б сказав, коробочка для сучасних карт. Відразу відчуваю легенька. Як ви помітили, у мене O C версія, тобто overclock, трохи розігнана з заводу. Різниця між звичайною та O C невелика, всього п'ятсот сімдесят вісім гривень, і варто доплатити, щоб отримати зайвих три-п'ять кадрів за рахунок вищої частоти. Хоча це було вчора, зайшов сьогодні, то навпаки O C дешевша. Диво дивне. Відкриваючи новеньку карту, я відразу помітив першу статтю економії, тоненький такий картон, що зовні, що всередині. Відкривши другу коробку, зустрічаю ще одну статтю економії, лише поліетилен, карта і більше нічого. Жодної макулатури, і знаєте, тут важко не погодитись. Краще дешевше, ніж з макулатурою, котру ніхто не читає, і крутою коробкою. І на самій карті також жодних заглушок, на входах тут три DisplayPort і один ейч ді ем ай, і на контактах також без заглушки. Backplate пластиковий, більше для краси, з характерним для Palit віконечком, через котре видуватиметься тепле повітря вверх. Сама карта доволі тонка, як для сучасних, займає два слоти, і навіть підсвіткою не обділили, ось тут має бути. Відносно невелика, але не така вже й мініатюрна, як я собі уявляв. Здається, трохи більше, ніж представники трьохтисячної серії цього класу. Цікаво, скільки важить? сімсот п'ятдесят чотири грами, навіть кіла немає. Тому не знадобиться ні підставка, ні величезні корпуси, влізе майже всюди, ну крім міні-ПК. Карта доволі симпатична, без зайвих прикрас. Так, всі ми бачили карти і красивіші, але це той випадок, коли їхати, а не понти. Але Palit має ось таку фішку. Maker називається, безкоштовна прога для карт Dual та Gaming Pro. Можна змінити backplate та нижній кожух. При бажанні можна скачати вже готові три де заготовки і трохи їх підправити, або якщо дизайнер, можна взагалі намутити дизайн в своєму стилі. Цікава штука. Надрукував на три де принтері пластикові елементи і маєш унікальний дизайн. Як на мене, круто. Треба собі якось спробувати з емблемою каналу штампанути, і це була б моя улюблена карта. Але більшості і так піде, тому давайте про найцікавіше, на що вона здатна. Ставлю карту.
Маленький гвинтик.
От тільки є нюанс. Інженери чомусь зробили фіксатор конектора живлення вниз, і тепер мені доводиться викручувати шнурка. А щоб від'єднати, ще треба й мати шустрий пробивний палець, щоб підлізти в цю щілину. Добре, що не часто треба робити. Ну а так то карта пасує збірці, наче тут і була. Що ж, вмикаю, а тут нічогенька біленька підсвітка. І потім, коли все підвантажилось, на моє здивування, вона підхопила синхронне ай ар джі бі сяйво від материнки Asus. І виглядає це дуже ефектно.
От чесно, особисто я не люблю, коли карта сяє як вирви око, немов вона тут головна. Хоча, мабуть, головна, якщо П К ігровий, але люблю ось так, лаконічно. Отже, драйвера на місці і моя система коротко. Скажу лише, що оператива на дефолтній частоті три тисячі двісті. Кіберпанк. Я вирішив приділити йому особливу увагу і показати в багатьох режимах, щоб зняти всі питання. Адже гра дуже важка, постійно з'являються нові фішки як з трасуванням, так і з D L S S три нуль, він його підтримує. І зараз будемо дивитись. Отже, все на ультрах, D L S S на якість, а ось ці три галки означають, що трасування повне, в тому числі нова фішка трасування шляху, що від'їдає дуже багато кадрів, тому хай тебе не дивує кількість кадрів зараз. В мене таке враження, що вони трохи рофлять, типу дивіться, кіберпанк нагинає будь-яку карту, якщо генерацію кадрів, тобто D L S S три нуль, додатково не вмикати. Можливо, це хитрий маркетинговий хід, бо подивіться, наскільки низький F P S. Це два К, якщо що, ультра. Виходить тридцять чотири кадри. Я недавно робив тести дорожчих карт Asus TUF сорок сімдесят O C, то вона показала майже на один кадр більше. Тепер магія. Вимикаю і вмикаю трасування, з'являються додаткові параметри, чомусь вони ховаються, якщо увімкнути все на максимум. І тепер я просто вимикаю трасування шляху, якесь там трасування у фоторежимі. І, о чудо, F P S відчутно підвищується. шістдесят кадрів ще немає, але вже можна грати. Нагадаю, це ультра в два К з ультратрасуванням і D L S S на якість. Саме на якість, бо змін в графіці, якщо грати з D L S S на якість, в цій грі просто не видно. Ну хіба що з лупою щось вишукувати. Помітьте, як стають в нагоді дванадцять гіг відеопам'яті на цих налаштуваннях. Тепер я просто переходжу в налаштування і вмикаю генерацію кадрів, коли карта буде створювати додаткові кадри без участі процесора. Це і є D L S S три нуль. І от, будь ласка, кадрів відчутно більше, а головне, навантаження на проц лишилось таким же ж. І це важливо, бо він, бідний, з потужною картою почувається і так ніяково. Зверни увагу на частоту відеокарти, вона подекуди навіть вище, ніж заявлено. Нагадаю, по дефолту стандартна частота цього чіпа від Nvidia складає дві тисячі чотириста сімдесят п'ять мегагерц. В нашої O C заявлено дві тисячі п'ятсот п'ятдесят, але вона бустить ще вище. Врешті маємо шістдесят вісім кадрів. Asus TUF сорок сімдесят O C давала більше в тих самих умовах майже на три кадри, бо вона також шарашить на частотах за дві тисячі вісімсот і місцями довше їх тримає. Правда, і різниця в ціні досить суттєва, і все закономірно. Думаю, найкращий варіант в цій грі з такою картою — вимкнути не дуже потрібне трасування шляху, D L S S поставити на якість і активувати генератор кадрів. І тоді маємо шикарні вісімдесят-дев'яносто кадрів і відмінну графіку в два К. Але хочу показати одну фішку для власників подібних процесорів і пам'яті попередніх поколінь. До процесора в Кіберпанк вимоги доволі суттєві, місцями насичені локації, великий відкритий світ і багато всього. Так от проц навіть іноді не встигає за картою, якось тут, коли я заїхав в цю локацію. Я хочу показати, що навіть восьмиядерний шістнадцятипоточний Ryzen, далеко не застарілий Ryzen, вже має проблеми в парі з такою картою.
Ось дивіться, проц червоніє, карта навпаки, тобто йде упорка в проц. Не всюди, звісно, але вже буває в таких от насичених локаціях. Тому я вважаю, в принципі, апгрейдитись на щось більш суттєве середнім системам двадцятого, двадцять першого, навіть двадцять другого року, звісно, можна, але потужніша карта іноді може трохи на розслабоні працювати за рахунок упорки в проц. І от для такої системи сорок сімдесят не більше, не менше. Стосовно генератора кадрів, то, як ви помітили, маємо деякий гребінець на лінії часу кадру. І от давайте лишимо тільки генерацію кадрів без D L S S. Проц каже дякую, бо карта створює кадри без його участі, але наскільки якісні. А тепер навпаки, D L S S на якість, генератор кадрів вимикаю. І що? Кількість кадрів приблизно така ж, але лінія часу кадру рівніша. І от не знаю, можливо, мені здається, я себе накручую, бо на моніторі шістдесят герц не надто роздивишся, але суб'єктивно по плавності мені подобається більше зі звичайним D L S S. А стосовно якості обох режимів, давайте подивимось відмінності. От стоїмо на місці і зараз дуже наблизимо ось цю зону. Зліва D L S S, справа генератор кадрів. Ну що, бачите різницю? Це можна сказати вже з лупою. Отож, різниці немає. Окрім, іноді десь щезають деякі об'єкти з генератором кадрів. Не знаю, всюди так, чи це особливість кіберпанку, але суть в тому, що їх можна юзати як разом, так і окремо. І навіть в самих важких іграх це дасть відчутний буст і не зіпсує якість. А зараз порівняємо з Full H D. От давайте проїдемось з D L S S на якість і на ультрах, і бачимо смачну таку упорку в проц, і карта на розслабоні. І ось тут то і приходить на допомогу фрейм-генератор. Ось наочний приклад, чим він може бути корисний в картах сорокової серії. Як я казав, фрейм-генератор, тобто D L S S три нуль, може створювати кадри без участі проца. Зліва в нас D L S S на якість, і так ми вже бачимо Full H D упорку в проц, і менше кадрів, ніж могло би бути. А справа вже генератор кадрів з тими самими налаштуваннями. Різниця близько десяти-п'ятнадцяти кадрів на секунду. Це і є суттєва допомога процесору, коли він не встигає. Сподіваюсь, на прикладі кіберпанку ми розібрались, що таке D L S S три нуль і чим він корисний. Тепер давайте трохи швидше глянемо інший. R D R два. Так як це в першу чергу огляд карти, давайте звернемо увагу на температури. сімдесят два градуси максимум, що я бачив за хвилин сорок гри. Це в закритому корпусі, враховуючи, що в мене лише дві вертушки на видув, без вдуву, заради тиші у простої. Температура в приміщенні двадцять два градуси. І ось я показую ще два датчики. Hotspot – це найгарячіша точка G P U, адже основний показник – це середня температура, котру ми дивимось зазвичай. Так ось, найгарячіша точка в ідеалі на десять-п'ятнадцять градусів вище за середню температуру карти. Тут вона сягає вісімдесяти п'яти — вісімдесяти семи градусів, і це максимум, що я бачив у грі. Для порівняння, в середньовисоких картах двохтисячної і трьохтисячної серії R T X hotspot часто виходив за дев'яносто градусів. Взагалі при hotspot навіть сто-сто десять градусів карта цілком нормально Довго, все, що вище, це вже погано і може вивести карту з ладу. Тож іноді бажано перевіряти хотспот, і якщо там за соточку, то бажано обслужити. А тут з цим все чудово. А це Memory Junction Temp. Температура переходу пам'яті, якщо дослівно. В G P U-Z цей датчик позначає температуру пам'яті, хоча це не зовсім так. Це температура з'єднань між транзисторами на платі, і насправді вона вища, ніж чіпа пам'яті. Хоча вони, звісно, корелюють. Цей показник наробив багато шуму з картами трьохтисячної серії, там в тридцять вісімдесят і тридцять дев'яносто температури виходили за сотку градусів, і знаєте, вони живуть і досі. І там дев'яносто-сто градусів це нормально, до ста десяти максимум. А в нас же цей показник всього вісімдесят градусів, вісімдесят два максимум. І хороша новина полягає в тому, що карті цілком вистачає охолодження. Звісно, це ще й завдяки її споживанню в принципі. І оце для мене було самим цікавим, як доволі бюджетно виконана сорок сімдесят покаже себе не лише в температурах G P U, а й хотспот і пам'яті. І ще мене цікавив шум. Чесно, я очікував, що вона буде доволі гучна. Так, вона трохи гучніша, ніж Asus TUF, котру я тестував перед цим. Там три вертушки, більший радіатор, більше металу і виконання дорожче. Але скажу, що ця по шуму перевершила мої сподівання. П К прямо біля мене і під час гри досить комфортно. Чутно саме вентилятори, не так потік повітря, як саме роботу вентиляторів, але зовсім не критично. Тому я цілком задоволений як температурами, так і шумом. Доволі довго я бігав цю гру, в бенчмарку карта видала дев'яносто два кадри, а тавка тут же видавала дев'яносто два і п'ять. Такий же відрив, як і раніше. В найважчих локаціях близько шістдесят кадрів, в той час як в трішки легших сотка кадрів. І це два ка з D L S S на якість і всі можливі налаштування викручені на максимум. Відмінний графон і продуктивність. І так, сорок сімдесят змушує мій проц попотіти. А от хто утилізує процесори, то це Watch Dogs Legion Ultra два ка без D L S S, щоб загрузити карту. Тест проходить бадьоро, врешті сорок дев'ять кадрів. У тавки було п'ятдесят два кадри, тенденція збереглась. Якщо з D L S S на якість, то на початку тесту карта розслабляється трішки, а процик віддувається на повну. Далі карта завантажується активніше, залежно від локації, але врешті шістдесят чотири кадри. На тавці було шістдесят п'ять. І тут ми також трохи впоролись в проц. З якимось ай п'ять Intel тринадцятого покоління було б краще. Forza Horizon п'ять. Цілковиті ультра тисяча чотириста сорок пі. Також D L S S на якість, поки без генерації кадрів. І от в цій локації в середньому сто один F P S, карті легко. Якщо додатково вмикаю генератор кадрів, то вже близько сто сорок — сто сорок п'ять кадрів в середньому. І, до речі, функція генератора кадрів буде з'являтись все у більшої кількості ігор. Взагалі скажу так, з генератором кадрів R T X сорок сімдесят не залишає жодних шансів будь-яким флагманам попередніх поколінь, навіть R T X тридцять дев'яносто. Ігнорувати цю технологію вже не вдасться. Фрейм-генератор, тобто D L S S три нуль, не прив'язаний до технології апскейлу D L S S два нуль. Вмикати фрейм-генератор можна без активації D L S S, що добре чи не так. І, до речі, при дуже схожій чистій продуктивності в порівнянні з R T X тридцять вісімдесят показує майже вдвічі нижче енергоспоживання. тридцять вісімдесят брала до трьохсот двадцяти ват, коли ця сто вісімдесят сто дев'яносто. Тому низькі температури, більший обсяг пам'яті і генерація кадрів роблять її кращою, ніж тридцять вісімдесят. Тому, друзі, хто вибирає між сорок сімдесят і тридцять вісімдесят, не страждайте. сорок сімдесят у всьому краще. Ну хіба що по дуже класній ціні знайдете живеньку БУ тридцять вісімдесят. От тоді так. Стосовно конкретно цієї карти, то за свої двадцять сім двадцять вісім тисяч на момент зйомки відео карти буде достатньо для геймінгу в два ка, тим більше Full H D на роки вперед. І брати сорок сімдесят навіть в недорогому виконанні, як виявилось, цілком можна. Та ж тридцять сімдесят їла до двохсот двадцяти ват. Саме тому зараз, поки ще не вийшли молодші карти, на мою думку, R T X сорок сімдесят кращий варіант для середньовисоких систем у співвідношенні ціна, продуктивність, споживання. І от маю особисту дилему: продати свою тридцять шістдесят і лишити цю, чи все ж лишитись на тридцять шістдесят. З одного боку, тридцять шістдесят вистачає для Full H D майже всюди і навіть місцями для два ка, якщо погратись з налаштуваннями. Та й дев'яносто відсотків часу комп монтує відео, а не грає. Але з іншого боку, тести новинок на ультрах також потрібна річ, тому от така біда. Посилання на карту в описі, за цінами слідкуй там. І не забудь підписатись, друже, попереду сорок шістдесят Ti, сорок шістдесят, словом, буде цікаво. А з цією лялькою я зберу такий П К, що сам офігію, вже підбираю залізо. До зустрічі і слава Україні! І свободу Б Н Р.